Якщо ви, як я, любите заходити на YouTube канал Дронопад окремий, там, де викладаються відео, то от Гербера — це там рідкісний гість. Окремо зали, окремо орлани, окремо суперками, кому що більше подобається, є інші вкладка.
Так.
І от в цій вкладці інші є мерліни, є молнії, є ланцети, от Гербера, власне, є це ще дрон Сарич-2, такий з'явився, їх там взагалі дуже мало.
Все більше і більше.
Все більше і більше.
Так.
А що це за дрони?
Виробляють в Криму. По суті, намагаються, я так розумію, пустити все частіше в роботу. На ЛБЗ його часто вже бачиш перехоплення цього Сарич-2. Дуже, дуже схожий за своєю сутністю до Суперкама.
Я розумію, що їхня індустрія виробництва цих дронів, вона розвинена, і вони якби нарощують це виробництво. Або це просто якийсь новий виробник, який в російському міністерстві оборони пролобіював свою розробку, або в них є якісь проблеми з наявними дронами.
Та інформація, яка доходить, в них все добре. На жаль. І все більша кількість виготовляється, і все більша кількість постачають.
Всіх типів.
Так. Судячи з ЛБЗ, що там частіше буває, а що рідше. Ну, найчастіший гість – це зала.
Тому що ланцет?
Да, тому що там наведення ударного дрону типу ланцет, чи тих самих молній і так далі. Треба розуміти спроможності Орлана. Орлан може залетіти дуже глибоко в тил, тому що в нього є бензиновий двигун, і він летить, допоки не, умовно не розрядиться. Та? І його основним завданням може бути прям долетіти до Дніпра, ще там накрутити кілька кілометрів чи кіл навколо міста, і неважливо, чи він повернеться, чи не повернеться. Але його основним завданням буде наведення якоїсь ракети. Його завданням є знищення нашої інфраструктури і об'єкту в тилу.